Сьогодні виконаємо практичну роботу Тауерський міст. Це міст, який розводиться, тобто він розкривається. Керувати ми будемо за допомогою потенціометра. Крутимо ручку, і міст відкривається. Ми можемо самі керувати швидкістю закривання та відкривання мосту. А також можемо зупинитися в будь-який момент на певному куті. Привідкрили, відкрили повністю, закрили повністю. Давайте подивимося, як це зробити.
Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Ви тільки що подивилися, яку практичну роботу ми будемо робити, тож не будемо відкладати в довгий ящик і одразу приступимо до виконання цієї практики. І для початку нам знадобиться, звичайно, зробити віртуальну схему. Відкриваємо Tinkercad, створюємо новий проєкт, обираємо тут схему. Чекаємо, доки завантажиться. Ми можемо перейменувати як завгодно і починаємо працювати. Тож, для початку нам знадобиться додати microbit. Сьогодні, як не дивно, але ми будемо використовувати стандартний варіант microbit, тобто не будемо використовувати плату розширення. Але макетну плату все ж таки ми додамо. Давайте розмістимо, наприклад, ось так, так буде зручно. Так, ми будемо використовувати тут аж цілих два серводвигуна. Додаємо один, я їх поверну угору, для цього натискаю клавішу R. Так, продублюю. І ось тут буде у мене другий. І керувати ми будемо сьогодні ними, як ви вже подивилися, за допомогою потенціометра. Обираємо потенціометр і також я його розверну догори дригом. І розміщаємо, ну давайте десь ось тут. Ми будемо крутити за ручку і, відповідно, буде у нас рухатися серводвигуни. Серводвигуни ми будемо живити окремо, уже неодноразово про це говорив. Додаємо батарейку, обираємо тут 3 батарейки мінімум. Так, і розвертаємо. Розвертаємо набік тією самою клавішою R. Доєднаємо, давайте спочатку живлення. Обираємо плюс. Так, тут ми доєднуємо плюс до першого, наприклад. Далі до другого. Так, і одразу доєднаємо мінус. Від батарейок до 30-пінової доріжки. І доєднуємо тепер мінуси. Раз. Ну і відповідно до другого 2.
Як завжди, якщо у нас зовнішнє живлення, з microbit у нас повинно бути в одній мережі. Плюс ми не будемо чіпати, а ось ground ми можемо доєднати в одну мережу. Ми можемо доєднати ground, наприклад, ось сюди. Давайте вирівняємо трішечки. І також об'єднаємо ground. Давайте трішечки вище. І з цим ground. Все, тепер у нас повністю обидва серво підпитані через ground до нашого мікроконтролера. Тепер вони в одній мережі. У нас не вистачає тепер доєднаних сигнальних дротів, тому ми обираємо кольори, знову ж таки, які хочемо. Наприклад, для першого я візьму жовтий і доєднаю його до нульового піну. Так, далі візьму, наприклад, синій і доєднаю до піну номер 1. Все, що нам лишається, доєднати потенціометр. Так, перше оберемо також, доєднаємо до піну, який буде у нас зчитувати показання нашого потенціометра. Лишається у нас тут два, тому ми обираємо другий і доєднуємо до центральної ніжки. Ось так. Далі доєднаємо тепер живлення. Нам потрібно доєднати ось цю ніжку до 3 вольт, до нашого microbit. І лишається у нас тільки доєднати мінус. Це ми робимо ось тут. Давайте я також трішечки викривлю ось так, щоб не перетиналося у нас хоча б живлення тут. До речі, цю також можна взяти і так трішечки вигнути. Тут, як ви бачите, я зробив помилочку і доєднав до плюсового піну. Звичайно, це не повинно бути так. Зробимо правильно тепер. Ось тепер правильно. І переходимо до коду. Обираємо код. Тут я трішечки зменшу, щоб було все видно, але і код було також видно. При старті сьогодні нам не потрібно, прибираємо, і ми будемо використовувати тільки forever. Для того, щоб керувати кутом за допомогою потенціометра, нам знадобляться дві змінні. Створюємо першу змінну, нехай це буде servo 1, і створюємо другу змінну servo 2.
Задаємо значення для наших змінних. Додаємо два блока set і обираємо тут перше і друге. І також ми будемо за допомогою цих змінних повертати серводвигуни. Тож обираємо з Output Rotate Servo, тобто повернути серво, і обираємо піни нульовий і перший. Тепер на який градус ми будемо повертати. Можемо обрати тут серво і серво 2. І тепер запускаємо симуляцію. Нічого у нас не відбувається, тому що тут по нулям. Ми можемо це перевірити, чи все працює, наприклад, повернути перший на 45 градусів, інший на 90. Запускаємо. І ось ми бачимо, що вони обидва повернулися. Але ми будемо керувати потенціометром. До речі, якщо не знаєте поки що, що це таке, у мене є відео достатньо старе, але там йдеться про потенціометр. Тож, десь буде тут підсказочка, вона висвітиться, можете взяти це відео, переглянути його, а потім повернути сюди і працювати далі. Якщо потрібно окреме відео більш свіженьке, скажімо так, більш наочне, то я запишу окремо про потенціометри, які використовуються в робототехніці. Вони бувають різні. Тож, якщо що, пишіть в коментарях. І тепер ми беремо з input показники read analog pin, тобто, відповідно, аналоговий сигнал, а не цифровий, який ми будемо брати з другого або через другий пін. Це ми можемо продублювати і додати сюди. Запустимо. Бачимо, що вже у нас є якийсь поворот, і ми можемо обертати, і будуть обертатися наші серводвигуни. Єдине, що ми з вами можемо тут побачити, неспівпадіння ось цих показників, тому що насправді ми будемо передавати показники у потенціометра від 0 до 1023. Тобто ми бачимо, що на 180, щоб йому повернути, це не повний оберт. А як ми бачимо, це ось уже повертається на повний оберт. Тому, знову ж таки, ось це місце буде просто працювати на холосту. Що можна зробити? У нас є показники 1023, ну тобто від 0 до 1024, які подає нам, може подавати наш потенціометр. І нам необхідно зменшити ці показники в певну кількість разів, а саме до 180. Тобто, якщо поділити 1024 на 180, ми отримуємо 5,69 плюс-мінус. Ми можемо це округлити, наприклад, 1 до 6. І тоді нам потрібно показники потенціометра поділити на 6. І тоді у нас буде працювати більш адекватно все. Обираємо тут поділити, переносимо перший ось наш read аналог, поділити на 6. І давайте тепер подивимося різницю другого серво і першого серво. Запускаємо, починаємо обертати. І ось ви бачите вже цей серво другий, у якого немає ділення на 6, він повернувся повністю на 180 градусів, коли цей буде повертатись на 180, аж коли ми прокрутимо повністю. Ну, тут потрібно на 5,69 ділити, так, а не на 6, тому він на 180 аж не повертається. Але ми одразу бачимо різницю. Також наші серво повинні одразу повертати на 90 градусів. Тому ми обираємо 90 плюс ось цей показник. Поки що тільки для першого. Обираємо тут плюс, прописуємо 90, а ось замість цієї одинички повністю весь цей вираз. І додаємо його в показник. Тепер давайте подивимося, як це буде відбуватися. Запускаємо. Повернувся у нас одразу на 90 градусів, і далі ми можемо вже викручувати. І наша задача, щоб у нас міст не розкривався повністю на 180, а він буде підніматися навіть не на 90, на якусь, ну давайте так, 75, 70-75 градусів. Тож, ми ділимо не на 6, а приблизно на 14. Змінюємо тут 14, запускаємо симуляцію. І у нас тепер міст буде підніматися, коли повністю будемо викручувати, навіть не на 90. Тобто ми бачимо, що звідси він піднявся зовсім-зовсім мало. Як, власне, нам і потрібно для розвідного моста. Що робити з даним другим серво? Ми можемо скопіювати повністю все, дублюємо вираз, запускаємо і бачимо, що у нас повністю все відбувається так само.
Але розвідні мости повинні відкриватися дзеркально. Тож, все, що нам потрібно, це змінити знак плюс на мінус. Обираємо тут 90 мінус показник. Запускаємо. Тут у нас повертається в одну сторону, але в реалі у нас це симуляція. В реалі ми можемо виставити стрілу в правильне місце. І тепер, коли ми будемо повертати потенціометр, мости будуть відкриватися і закриватися. Симуляцію завершили. Переходимо тепер за стіл і зберемо цю схему за столом, зробимо модель розвідного моста. Тож, для початку беремо заготовочку, ножиці і вирізаємо. Ось і все готово. Тепер зробимо заготовки для самого мосту. Це повинні бути картонні ось такі колони. Звичайно, повинні бути дві. Також до цих колон повинен бути верхній ось цей місток. Знизу я також приклею, щоб не роз'їжджалося, щоб були устойчиві. І також для мосту заготовки. Збираємо це. Виразимо ось так. Докупи ці частинки ми зберемо за допомогою двостороннього скотчу. Так просто швидше. Не потрібно чекати і також надійно. І ось за що я казав, щоб ось так не хитався, ми поставимо також такий самий міст, тільки знизу. Ось так. Також на двосторонній скотч. Настав час закріпити серводвигуни. Я їх уже виставив в своє положення окремо. Також бажано вам це також робити, виставити, наприклад, положення 90 градусів і зафіксувати стріли. Так, і відповідно розставляю на тому місці, де будуть мости розташовані. Стріли виношу наперед, про всяк випадок. Перший серводвигун і навпроти другий серводвигун. Далі потрібно встановити міст.
Якщо є необхідність, можна закрутити на два, але достатньо і одного. З цієї сторони так само. Ну і, звичайно, додаємо декору. Просто потрібно приклеїти. Збираємо схему. Беремо наш microbit. Сьогодні будемо використовувати ось такі крокодильчики. І починаємо доєднувати. Їх у нас буде 5, як і на схемі. Ось, наприклад, червоний ми доєднуємо до 3 вольт. Далі десь у мене тут є коричневий. Це у нас буде ground. Доєднуємо до граунду. На схемі, здається, у нас там був зелений на другому піні. Це буде у нас, відповідно, потенціометр. Перший пін для другого серводвигуна і нульовий для першого. Ось так це виглядає. Беремо макетну плату, потенціометр. Це звичайнісінький ось такий потенціометр, тільки з ручкою, яку буде видно, як вона крутиться. Нам необхідно доєднати до макетної плати. Беремо і доєднуємо її просто трьома ось цими ніжками. Просто вставляємо в макетку. Ось так. Є. Збираємо все разом. Тож, ground ми доєднуємо до загального мінуса. Плюс можна доєднати одразу до крайньої ніжки. Тобто, якщо рахувати зліва направо, то до першої. Дивимося, доєднуємо в ті самі піни. Далі зелений до середньої ніжки. Через один у нас тут доєднується. Так, ground у нас вже доєднаний до загальної, тож ми можемо зробити просто ось так. Доєднати тут до крайньої ніжки, і ось так поруч ми доєднуємо все. Ground у нас також доєднаний через загальний, через ось цей, до microbit. У нас тут на microbit лишаються ще два ось такі дроти. Їх ми доєднуємо до серво. Один та другий. Так, потенціометр приберу, щоб він не заважав. І до серво також нам потрібно додати живлення. Коричневий мінус, червоний плюс.
І до другого також червоний плюс. І синій тут у мене вже один іде, я його заміню на чорний. Це буде мінус. Схема зібрана. Доєднуємо живлення окремо для серводвигунів. Тут буде у нас додаватися 9 вольт, а виходити буде 5 вольт. Ну і, звичайно, доєднуємо наш microbit до комп'ютера. Ось таким чином. Все, тестуємо. Живлення все доєднали, беремо ручку потенціометра і починаємо її обертати. Як ми бачимо, мости у нас відкриваються. Ну і, звичайно, якщо ми будемо швидко рухати, то швидко будуть і розводитися, і навпаки зводитися мости. Будемо рухати повільно, те саме буде і з мостами. Ось така сьогодні практична робота.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут ми мрійні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.